Свидовець дуже вирізняється своєю зовнішністю. Якщо на Чорногорі ви поступово переходите від полонин до лісу, потім до кам'янистих відрогів, чагарників, знову пірнаєте в зарості і лиш згодом відкривається простір, то на Свидовці угорі ваш погляд зупиняють хіба поодинокі купки ялин. У міжсезоння тут в свої володіння вступають ураганні вітри, тому в цей час на висотах дуже неспокійно і, ймовірно, тому хребет такий вільний. Але ця особливість гірського масиву і робить його краєвиди особливими і вабить митців.